Так, ще раз записую відео, бо неправильно, не вмію правильно розказувати. Хочу сказати, що ми знаходимося в Склярській Порембі, в горах, відпочиваємо в частній приватній території. Дуже приятних людей. Я не можу виразити свої враження, які я отримала за ці 2 дня, але хочу сказати, що таких людей дуже мало, які надають послугу так якісно і класно. В общем, ось такий домик ми живемо. Тут, не знаю, чи два, чи три номера. У мене, може, два, тому що коврика два. Третій, ця середня двері неізвісно для чого. Може, там якихось інструментів для прибирання. В общем, сьогодні ось така саунка є, гриль. І попросили у них для розпалки. Прийшла вона лично сама. І я хочу сказати, я не знаю, як би я поступила, але вона зробила це так. Вона принесла там, ну, те, як вони роблять для себе. І особисто своїми ручками вона викладала мені горку з угля і дула на ту кучку угля, щоб розпалити нам огоньок. Чесно, я не знаю, якою треба бути людиною, щоб так поступати з взагалі незнайомими людьми, і просто дивно мені то. І дуже приємно. Правда, таким людям має <laughs> Боженька вертати в два рази більше. І я дякую теж Богу за те, що ми потрапляємо в такі ситуації і нам надають таку якісний відпочинок. Так що, якщо треба, скину локалізацію, пишіть в коментарях, я надам дані, де ми відпочивали. Дуже класно, просто на всі 100% лайк.